Утік наш Річі, це гребе там <laughs> землю. Хай біжить. Вже сил нема за ним бігти, прийде, покинем ворота, де прибіжить. А він зараз як гляне, що машина поїхала. <laughs> Їдемо на нову пошту, вже сили немає, єлі копита тягаю. Ось приїдемо і все. Ось під вечерею і падаю. Я вже стільки огірків закрила із кетчупом, і з горчицею. Ось такою, що їсти. І, і таких три, і ще з аспіріном три півторачки. Ну, коротше. А скільки банок перемить. О. А вже ж не, не сімна на вісімна. Комедія. Пішла за ним, мене вже сили немає. Хай би йшов сам додому. <laughs> Дідуля, не піду, ну йди. Он язика висолопив, набігався. Несе дідуля лялю. Це ох і противник. Це вже як вискочить, це все. З одного краю да в другий.